Справа про кіотські гроші уряду Тимошенко, що начебто зникли з спецрахунків. Це була дуже резонансна справа. Власне, де ці гроші, чи залишились вони тоді на спецрахунках, що з кримінальною справою, чи вона закрита, і чому, власне, звинувачили саму Тимошенко? Дякую.
Я скажу по тій справі дуже отак тезово. Перша теза. Уряд Тимошенко за час роботи уряду Тимошенко в дві тисячі дев'ятому році і за два з половиною місяці в дві тисячі десятому році ні на які цілі жодної копійки не було використано цих кіотських грошей. Теза друга. Всі кошти, які надійшли в дві тисячі дев'ятому році, так звані кіотські гроші, триста двадцять мільйонів євро, вони повністю перебували на обліку і, будемо казати, дуже гарно передалися по обліку діючій владі на той момент, яка прийшла владі Азарова Януковича. Третя теза. Теза полягає в наступному, що завдяки потужним зусиллям Юлії Володимирівні ті кошти вдалося забезпечити і вони надійшли на розвиток нашої держави для того, щоб вони могли використовуватися. Теза четверта. Кримінальна справа проти Юлії Володимирівни була закрита за відсутністю складу злочину. І е, деякі, декілька інших моментів. Я, будучи народним депутатом України, е, як суб'єктом законодавчої ініціативи і е, як правом надавати депутатські запити і звернення, е, з'ясовувала ситуацію, що відбувалося з використанням кіотських грошей при владі Януковича. Я з вами хочу поділитися деякими е, такими моментами. Значить, по обліку, я ще раз повторюся, ті кошти як залишалися, коли вони надійшли в дві тисячі дев'ятому році, так і вони і залишилися, коли уряд Тимошенко був відправлений у відставку. Повністю вони зберігалися. І це підтверджено відповідними документами. Ці документи є і в казначейській службі, ці документи є і в правоохоронних органах. І якщо вам не зрозуміло, то я думаю, простому громадянину зрозуміло, що це були виключно політичні репресії проти політичного конкурента зі сторони Януковича проти Юлії Тимошенко. Це свого роду як, ну, оті заходи, які вони вживали по відношенню до неї і е, до інших посадових осіб, яких вони нібито звинувачували, це мильна бульбашка, яка розсипалася. Я хочу застерегти тих посадових осіб, які фальшували справу, в тому числі і по кіотських е, грошах, фальшували справу проти е, посадових осіб, в першу чергу проти Юлії Тимошенко, як і слідчі, але хочу звернути увагу по контролюючих органах, тому що якби не було відповідних актів перевірок, так званого головкру, зараз фінансова інспекція, значить тепер ті посадові особи повинні відповідати, яким чином вони сфальшували відповідні акти перевірок довідки і відповідно яким чином були сфальшовані ці кримінальні справи. А тепер стосовно використання тих кіотських грошах владою Януковича. Так ось, Е, значить, е, в першу, е, цілий десятий рік влада Януковича не використовувала ці кошти. Лише після того, коли японська сторона, тому що ці кошти надійшли від японської сторони, двісті дев'яносто мільйонів євро, а тридцять мільйонів євро іспанської структури, почала вимагати і дивитися, чому ж ті кошти не використовуються. І я хочу звернути увагу, що саме в дві тисячі десятому році японські компанії також сюди приїжджали, і вони підтвердили, що кошти обліковуються на тих рахунках, які надійшли в дві тисячі дев'ятому році. Так ось, перша сума коштів використалася владою Януковича у розмірі трошки більше ста мільйонів гривень лише у грудні дві тисячі десятого року. Вже в дві тисячі одинадцятому році використалося по мільярду. Звертаю увагу, що в дві тисячі дванадцятому році, я це дуже добре знаю, тому що е, як депутат займалася тими питаннями, були внесені зміни в закон про тендерні процедури, і якимось чином депутатська більшість, яка на той момент була в Верховній е, Раді, прийняла зміни е, в зв'язку з тим, щоб використання кіотських грошей було без тендерних процедур. І тут почалася вакханалія. Я хочу сказати вам таку річ, що е, на основі депутатських моїх запитів і звернень, які я зверталася у відповідні установи, мені надійшла відповідь, наприклад, для прикладу, що в нас е, одна й та сама фірма, структура, е, виконувала певні роботи, надавала послуги е, в дуже багатьох областях. І в мене було логічне запитання, невже в районних центрах не було своїх відповідних структур бізнесових, які могли, наприклад, ставити вікно чи е, систему опалення зробити в тій самій школі, е, в лікарні і тому подібне. Отримавши такі матеріали, е, будучи ще народним депутатом, я скерувала у відповідні правоохоронні органи, тому що, на мою думку, мені здається, тут пахне корупційними діяннями. Якщо ви зараз бачите по цій ситуації, у нас зараз останнім часом також ця проблемка виникла по використанню кіотських грошей, власне, за уряду Януковича, порухання ряд кримінальних справ за нецільове використання кіотських грошей, і в тому числі дуже цікавий факт, як приближені структури до певних високопосадовців нашої держави використовували ці кошти. І тому відмінність прем'єр-міністра Тимошенко полягає в тому, що вона забезпечила надходження тих коштів для того, щоб їх держава могла використовувати по тих напрямках, які повинні використовуватися, а влада Януковича, отримавши ці кошти в повному розмірі, значить, на жаль, використовувала їх не за цільовим призначенням. На сьогоднішній день залишилася відповідна сума коштів на рахунках, тому що ці рахунки відкриті в органах казначейства, якщо гривнові конвертовані кошти. А ще певна сума валюти, євро, кошти зберігаються в Укрексімбанку. Підтвердження тому по невинуватості Юлії Тимошенко на, по цих коштах є той факт, що Навіть додатково державний бюджет заробив більше, трошки більше двохсот мільйонів гривень, і були внесені зміни в дві тисячі дванадцятому році в Закон України про державний бюджет, і вони були прописані як дохід спеціального фонду державного бюджету. Тому це чисто політичної ваги, підсумовуючи, виключно політичне замовлення для того, щоб збити її з політичної, значить, орієнтації.